Наприклад, ідентифікація йодидів з хлорною водою представляє собою окисно-відновну реакцію. При цьому в присутності хлороформного шару ми спостерігаємо його забарвлення у фіолетовий колір, колір вільного йоду. Або якщо цю реакцію проводити в присутності крохмалю, то буде утворюватися синє забарвлення комплексу. У якості окисно-відновного методу кількісного визначення можу назвати перманганатометрію. Тут при взаємодії досліджуваної сполуки, наприклад, пероксиду водню з титрантом, калію перманганатом, відбувається знебарвлення останнього, але при додаванні надлишкової порції титранту розчин набуває блідорожевого кольору за рахунок витрачення вже всієї кількості аналізованої речовини, що є в постійній та перемінній ступені окиснення. Постійні ви повинні знати, а перемінні розраховувати, виходячи з формули вашої молекули. І так, дивимося на таблицю і запам'ятовуємо. А тепер, для прикладу, я візьму молекулу калію перманганату і розставлю ступені окиснення всіх атомів. Знаючи, що ступінь окиснення калію плюс 1, а оксигену мінус 2, я це взяла з таблиці. Тепер я розраховую заряд мангану. Калій у нас 1, тому його заряд так і залишається плюс 1. Оксигену ж у нас 4 атоми, тоді разом буде мінус 8. Тепер нам треба зробити такий заряд мангану, щоб в сумі виходило 0, оскільки це молекула. Тому представимо, що заряд мангану дорівнює х і сформуємо рівняння. Плюс 1 плюс х мінус 8 дорівнює 0. Переносимо х в одну сторону, а всі інші цифри в іншу. При цьому змінюємо знак на протилежний, да? І отримаємо, що х у нас дорівнює мінус 1 плюс 8. Додаємо і в результаті маємо плюс 7. Отже, таким чином, заряд атома мангану дорівнює плюс 7. Пам'ятайте, що алгебраїчна сума ступенів окиснення сполук в молекулах дорівнює нулю, а в іонах – заряду іонів.
Тепер вже після цього можна продовжити розповідати про окисно-відновні реакції. Як відомо, речовина, яка приймає електрони, називається окисником, а та, що віддає – відновником. Окисник відновлюється в процесі окисно-відновної реакції, а відновник окиснюється. Таким чином, будь-яка окисно-відновна реакція являє собою єдність двох протилежних перетворень – окиснення та відновлення, що відбуваються одночасно та без відриву одне від одного. Як завжди, починаємо з того, що пишемо реакцію в молекулярному вигляді. Потім розписуємо її в іонному вигляді і вказуємо ступені окиснення всіх атомів у рівнянні. Далі знаходимо іони, атоми в яких змінили свій ступінь окиснення, і записуємо їх у вигляді напівреакцій. Тут ви бачите, що манган змінив свій ступінь окиснення з плюс 7 до плюс 2, а хлор з мінус 1 до 0. І ці атоми входять до складу іонів. Таким чином, ми маємо перманганат і катіон мангану, і ми маємо хлорид, і ми маємо вільний хлор. Такими парами ми і записуємо напівреакцію. Наступний крок – це урівноваження кількості всіх атомів у кожній напівреакції. Беремо першу напівреакцію і бачимо, що з лівої частини рівняння ми маємо 4 атоми оксигену, а з правої ми взагалі не маємо оксигену. Знаючи правило, що в кислому середовищі на кожен невистачаючий атом оксигену ми додаємо одну молекулу води для балансу, а потім надлишкову кількість атомів гідрогену вирівнюємо, додаючи катіони гідрогену, до правої частини рівняння дописуємо 4 молекули води, бо в нас не вистачає 4 атоми оксигену. Тепер у правій частині рівняння ми отримали надлишок атомів гідрогену, які треба компенсувати катіонами водню. У кожній молекулі води 2 атоми гідрогену.
Так як ми маємо 4 молекули, то відповідно ми додаємо до лівої частини рівняння 8 катіонів водню. Після цього рахуємо загальний заряд реагентів і продуктів напівреакції окремо. Заряд лівої частини мінус 1 плюс 8 разом плюс 7, а правої плюс 2 плюс 0 дорівнює плюс 2. Щоб встановити баланс у першій напівреакції, треба додати 5 електронів, тому що з 2 треба отримати 7, а 2 плюс 5 буде 7. Тому ми пишемо плюс 5 електронів. Таким чином, ми з вами знаємо, що той, хто приймає електрони, є окисником. І ми робимо висновок, що калій перманганат у нас виступає окисником, бо він приймає електрони. Тепер розберемося з другою напівреакцією. Тут все набагато легше. Просто урівноважуємо кількість хлору. Ставимо двійку з лівої сторони перед аніоном і рахуємо загальний заряд до і після реакції. З лівої частини ми маємо мінус 2, з правої 0. Згадуємо, треба з правої отримати ліву. Отже, треба з нуля отримати мінус 2. Значить, треба відняти 2 електрони. Той, хто у нас віддає електрони, виступає відновником. Тоді ми можемо сказати, що калію хлорид у нас відновник. Нам залишилося тільки розставити коефіцієнти і записати повне рівняння реакції. Для цього знаходимо спільний чисельник для розрахованих електронів, як відданих, так і прийнятих. Як це зробити? Нам треба знайти таке число, яке буде ділитися як і на 2, так і на 5. І ось тут таким числом є 10. Тоді ви 10 ділите на 2, отримаєте 5. І це буде ваш коефіцієнт для першої напівреакції. І потім ви 10 ділите на 5 і отримаєте 2. І це буде ваш коефіцієнт для другої напівреакції.
Тепер пишемо повне іонне рівняння і розставляємо там ці коефіцієнти. Для того, щоб написати повне іонне рівняння, ви просто суміщуєте всі ваші іони напівреакції до реакції, потім ставите стрілочку і пишете ваші іони напівреакції після реакції. Але не забувайте про коефіцієнти. Записуємо повне молекулярне рівняння і перевіряємо кількість всіх атомів. І на цьому закінчуємо. Все те ж саме. Перший крок. Пишемо рівняння реакції. Другий крок. Розписуємо її в іонному вигляді і розставляємо ступені окиснення. Далі визначаємо іони, атоми, в яких змінилася ступінь окиснення. У цьому випадку у нас знову ж таки манган і хлор. І записуємо їх напівреакції. Далі найважливіший крок – урівноважуємо напівреакції. На відміну від реакцій у кислому середовищі, в яких ми додаємо кислоту, да? А у напівреакціях ми відображаємо це як катіони гідрогену, у цих реакціях ми вводимо луг і пишемо гідроксид аніони. І так, увага! Правило. На кожен невистачаючий атом оксигену додаємо подвійну кількість гідроксидів, а надлишкову кількість гідрогену, що утворилася внаслідок цього, врівноважуємо водою. І що ж ми маємо? У першій напівреакції реагують два атоми оксигену, а утворюється 4. Отже, зліва не вистачає ще два атоми оксигену. Знаючи правило, дописуємо там 4 гідроксид аніони.
І тепер на кожні два гідроксиди дописуємо в протилежній стороні одну молекулу води. У нас 4 гідроксиди, значить вписуємо справа 2 молекули води. Все. Тепер можна рахувати заряди до і після реакції. До реакції мінус 4, після мінус 2. З мінус 2 треба отримати мінус 4. Тоді треба відняти 2 електрони. У другій напівреакції робимо те ж саме. До реакції 3 атоми оксигену, після 0. До правої частини дописуємо 6 гідроксидів, тоді до лівої 3 води. Розрахувавши заряди, бачимо, що треба додати 6 електронів. Тепер розставляємо коефіцієнти. Для першої напівреакції це буде 3, для другої 1. Пишемо повне іонне рівняння і відзначаємо, що і до, і після реакції ми бачимо як гідроксиди, так і воду. Такого бути не може. Запам'ятайте це. Треба їх скоротити. І лише після цього ви можете записати повне молекулярне рівняння і перевірити всі коефіцієнти. Не переживайте, якщо у вас одна і та ж сполука буде і окисником, і відновником. Бо за класифікацією ми розрізняємо аж 4 типи окисно-відновних реакцій. Найголовніше – це правильно визначити ступінь окиснення атомів і порахувати кількість електронів.